Новий сезон відпусток, старі проблеми. Жителі Кривого Рогу, як і раніше, вистоюють у багатогодинних чергах, щоб отримати закордонний паспорт. У міграційній службі пояснюють, у літній сезон зазвичай потік бажаючих отримати закордонні паспорти різко зростає. А цьогоріч кількість заяв зросла вдвічі. Навантаження на паспортистів величезне, за день приймають близько 200 громадян.
Не тільки для оформлення закордонного паспорта, для даже подачі цих документів є черги в паспортних відділеннях міграційної служби. Якщо за 6 місяців минулого року ми оформили 8500 закордонних паспортів, то вже на 30 червня цього року нашим відділенням прийнято 15 тисяч 771 особа для оформлення закордонного паспорту. Це майже, та не майже, в половину більше на протязі минулого року. Розглядається в Верховній Раді проект закону про збільшення паспортних підрозділів. Це по всій території України, там порядка 1500 осіб надано на міграційну службу по всій Україні.
До того ж, у районних відділах приймають заяви на отримання паспортів від жителів Сходу та Криму. Їх приймають у першу чергу.
Всі паспортні відділення нашого міста цю роботу виконують. За цей місяць у нас прийнято в місті Кривому Розі 129 осіб такої категорії громадян, які звернулися по реєстрації місця проживання, про оформлення закордонного паспорту, вклейка фото, жодній особі не відмовлено в оформленні документів. За місяць 21 особа звернулася з оформлення закордонного паспорта. Громадяни не можуть зараз оформити в Донецькій, Луганській, в Криму. Звертаються до нас Центральний міський районний відділ, ми приймаємо цих осіб, люди вже отримали закордонні паспорти, і 4 громадянина звернулися з оформлення проїзного документа дитини.
Керівник міграційної служби Центрального міського району повідомив, що з 1 січня наступного року виїзд за кордон в Росію, Крим, Європу буде здійснюватися лише із закордонним паспортом. Це, за його словами, теж одна з причин створення великих черг. Віталій Романюк нагадує, перелік платежів, необхідних для отримання закордонного паспорту, невеликий, але обов'язковий.
Це квитанція про сплату державного мита, це становить 170 гривень, декрет Кабінету міністрів України про державне мито. Квитанція про сплату вартості бланка, це 120 гривень, в порядку надання підрозділами Державної міграційної служби платних послуг номер 1098 від 26.10. Та квитанція про сплату вартості послуг 87 гривень 15 копійок, це постанова Кабінету міністрів. Державна міграційна служба України є центральним органом виконавчої влади і зобов'язана у своїй діяльності керуватися положенням чинного законодавства України та актами уряду.
Щоб розвантажити роботу паспортистів, послугу з видачі закордонних паспортів обіцяють запровадити у муніципальному центрі. Такі повноваження уряд передав місцевим центрам адміністративних послуг ще у травні. Повноваження є, але матеріальне забезпечення відсутнє. Цю проблему взялося вирішувати місто.
Питання Щодо придбання додаткового обладнання було вирішено, ну, буквально протягом тижня. Тобто ми готові це обладнання придбати. Давайте вирішуйте, ми готові допомагати, ми готові створювати для наших мешканців сприятливі умови, щоб не було цих черг і навіть використовувати бюджетні інші кошти, да? Але ж давайте тоді вирішувати це питання на рівні центрального органу влади, міграційної служби, передачі повноважень, передачі функціоналу або відпрацювання певного механізму роботи.
Тут, у Криворізькому муніципальному центрі послуг, вперше у Дніпропетровській області з листопада минулого року вже видають паспорти громадян України. А з 1 липня до центру можна звертатися для оформлення процедури вклеювання фотокарток в паспорти у 25 та 45 років. Наскільки чітко працює система надання послуги з видачі паспорту громадянина України, оцінили 16-річні мешканці Кривого Рогу. Їм від імені міського голови вручили паспорти та книги про місто.
Буквально за 8 днів нам зробили паспорт, це було дуже швидко. Ми були дуже здивовані, що так все було швидко і легко. Нам не треба було чекати багато днів, щоб отримати паспорт.
Між тим, у районних відділах міграційної служби вже працюють над помилками і вживають усіх дієвих заходів, щоб зняти проблему черг за закордонними паспортами. Частково напругу вже зняли, якщо у травні у чергах стояли до 200 чоловік, сьогодні вже до 30. У міграційній службі обіцяють на цьому не зупинятись.